п'ятнадцятого та шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року на запрошення керуючого Черкаською єпархією митрополита Черкаського і Канівського Феодосія та з благословення ректора Київської духовної академії і семінарії архієпископа Білогородського Сильвестра вихованці третього класу Київської духовної семінарії відвідали святині Черкащини. Паломників супроводжував класний керівник ієромонах Афанасій Стрельцов та викладач ієромонах Рафаїл Мосунов. Зранку п'ятнадцятого жовтня паломники прибули до Свято-Успенського кафедрального собору міста Канів. Екскурсію для семінаристів провів благочинний Канівського округу протоієрей Георгій Почтовий. Вихованці дізналися про історію собору, який є яскравим зразком середньовічної архітектури періоду Київської Русі, найдавнішою кам'яною будівлею Канева, що збереглася до наших днів. Собор був побудований тисяча сто сорок четвертого року князем Всеволодом Ольговичем. Неодноразово зазнавав руйнувань і знову відновлювався. З князівських часів храм слугував надійним сховищем для містян під час нападів ворогів, а під собором знаходились підземні ходи, що вели в чотирьох напрямках. Декілька століть храм знаходився під особливим піклуванням канівських князів Рюриковичів. Саме в цьому соборі звершував свій подвиг святий преподобномученик Макарій, Переяславський канівський чудотворець, та був рукопокладений в диякона майбутній святитель Дмитрій Ростовський. Далі група вирушила до Чернечої гори, на якій біля могили Тараса Григоровича Шевченка була звершена заупокійна літія. Студенти також відвідали музей Тараса Шевченка, який нараховує понад двадцять тисяч унікальних пам'яток, серед яких особисті речі Тараса Шевченка, рідкісні видання його творів, цінні архівні документи, шедеври народної художньої творчості тощо. Наступним місцем паломництва був Свято-Покровський Красногірський жіночий монастир, розташований неподалік міста Золотоноша. Це один із найстаріших монастирів України, чернече життя в якому не припинялося навіть у двадцятому столітті.
Монастир було засновано на межі шістнадцятого-сімнадцятого століть ченцем із Константинополя, якому уві сні явилася Пресвята Богородиця, вказавши на місце майбутньої обителі. Так, на мальовничій височині, що отримала в народі назву Красна Гірка, зародилося подвижницьке життя. До тисяча сімсот дев'яностого року монастир був чоловічим, а потім на його місце було переведено з Києва Іоанна Богословську дівичу обитель. З того часу Красногірський монастир існує як жіночий. У монастирі паломників гостинно зустріла його настоятелька ігуменя Арсенія із сестрами. Учасники поїздки завітали до храмів обителі та вклонилися чудотворним іконам Божої Матері Дубенська Красногірська, Козельщанська, частинці мощей святителя Софронія Іркутського та іншим святиням. Після гостинної трапези паломники вирушили до Архангело-Михайлівського кафедрального собору Черкас, де перед нетлінними мощами небесного покровителя краю преподобномученика Макарія Канівського було звершено молебень, який очолив митрополит Черкаський Канівський Феодосій. Після соборної молитви учасники паломництва отримали з рук владики в дар філахто, часточки облачення святого преподобномученика Макарія. Також вихованці отримали незабутні враження від спілкування з митрополитом Феодосієм за чаюванням. На згадку про відвідання Черкас владика вручив семінаристам пам'ятні подарунки. Цього ж дня увечері паломники відвідали Свято-Троїцький Мотронинський жіночий монастир, який був заснований між тисяча чотириста дев'яносто п'ятим та тисяча шістсот тридцять сьомим роками князями Глинськими. Відомо, що у тисяча п'ятсот шістдесят восьмому році ченці утворили у лісі скит та випросили у митрополита Іони третього Протасевича благословення на звершення в ньому богослужінь.
Під час турецьких походів на Чигирин у сімнадцятому столітті монастир був спалений і вщент розорений, але невдовзі його відбудували. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році обитель стає жіночою. Під час більшовицького терору тисяча дев'ятсот двадцять третього року монастир було закрито. Його відродження почалося в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, і понині він радує паломників своєю красою та розміреністю чернечого життя. Минулого року при Мотронинському жіночому монастирі була заснована перша в Україні добровільна сестринська пожежна команда, яка надає допомогу жителям семи сіл та двох селищ, що знаходяться неподалік обителі. Очолює пожежну команду настоятелька монастиря матінка Іларія. Ігуменя презентувала пожежний автомобіль, спецодяг та розповіла історію виникнення спеціального добровільного підрозділу Де Ес Ен Ес. Завершився паломницький день молитвою і трапезою в Свято-Миколаївському жіночому Лебединському монастирі. Ця обитель заснована в тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році монахинями Магдалиною і Трифілією та інокинями Дарією і Февронією, які перейшли з молдавського Свято-Успенського Калатурського монастиря, пограбованого і спаленого турками. У пошуках нового місця подвигу йшли сестри Лебединським лісом, де й зупинилися на ночівлю. Уночі їм було видіння. Святитель Миколай благословляв їх заснувати тут монастир. Зранку пішли сестри до струмка по воду і знайшли в ньому ікону святителя Миколая Чудотворця. Це було підтвердженням Божого благословення. Вихованці Київської духовної семінарії співали за недільною божественною літургією в Свято-Миколаївському монастирі, по завершенні якої був звершений чин Панагії.
Тихіше. Баси тихіше. Перша тема голосніше.
Церковне передання стверджує, що апостоли залишили за столом частину хліба, долю Пречистої Матері Господа на спомин постійного спілкування з нею, і після трапези благоговійно ділили цю частину між собою. Богородичну просфору Панагію, з якою на проскомідії була винята частка на честь Божої Матері, кладуть в особливий ковчежець – панагіар, і виходять із храму на трапезу, після якої з прославленням Святої Трійці та з молитвою Пресвятій Богородиці просфору возносять над іконами та споживають. Чин Панагії, будучи прерогативою недільних та святкових днів, покликаний показати особливий зв'язок літургії з трапезою, як продовженням богослужіння та символізує присутність Божої Матері за трапезою. Після екскурсії Лебединським монастирем студенти відвідали географічний центр нашої країни, який знаходиться на території Черкаської єпархії та відмічений унікальним арт-об'єктом «Серце України». Комплекс складається з розташованої під склом скульптури серця та двадцяти п'яти пар крил, які символізують всі регіони нашої батьківщини. Далі паломники прибули до Архангело-Михайлівського храму міста Городище. Цей храм був побудований в тисяча вісімсот сорок четвертому році в неоготичному стилі за проектом італійського архітектора Торічеллі. Настоятель храму, благочинний Городищенського округу протоієрей Іоанн Жигало провів екскурсію по храму та розповів про новоявлену чудотворну Козельщанську ікону Божої Матері і про мученицький подвиг святого Даниїла Мліївського, який постраждав у період гонінь з боку уніатів. Наостанок вихованці відвідали селище міського типу Стеблів, де звершили заупокійну молитву на могилі священників Степана і Семена, діда і батька Івана Нечуя-Левицького, та завершили паломництво Свято-Преображенським Стеблівським жіночим монастирем. Отримавши безцінний досвід та духовну користь, вихованці третього класу Київської духовної семінарії повернулися до Києва, висловивши бажання ще не один раз відвідати благословенну землю Черкащини.